Зараз ми вирушаємо в подорож, яка не потребує ні карт, ні компасів. Це подорож до вашого внутрішнього світу, до місця вдячності, де живе ваша сила, спокій і гармонія. Вдячність – це не просто слово «дякую», яке нас навчили промовляти з ввічливості. Вдячність – це стан нашого буття, перебуваючи в якому ми відкриваємось для щастя, спокою та впевненості у майбутньому. Вдячність переписує вашу історію. Кожен момент подяки – це крапля, що промиває рани минулого. Коли ви вдячні, ви більше не той, кому не досить. Ви той, хто вже отримав безліч дарунків. Від моменту, коли вас обрало життя, до цієї самої миті. І коли ви відчуваєте стан вдячності, ви відпускаєте минуле, приймаєте теперішнє і з довірою дивитеся у майбутнє. Кожен раз, коли ви знаходите щось, за що можете бути вдячними, ви переналаштовуєте свій розум та входите в стан спокою. Ви вже не дивитеся на життя через фільтр «чого мені не вистачає». Замість цього ви бачите те, що вже є. І це не просто позитивне мислення, це справжня, фактична реальність, яку ви просто раніше ігнорували.
Перебувати в стані вдячності не означає змиритися з ситуацією, яка не влаштовує. Це означає, що ви визнаєте свої заслуги та вшановуєте їх. Це не значить, що ви відчуваєте в собі сили до змін та відчуваєте вдячність за всі майбутні можливості. Дозвольте собі зануритися в цей момент. Відчуйте, як вдячність наповнює ваше серце теплом і світлом. Вона завжди була з вами, навіть коли ви не помічали її. І тепер настав час запросити її у свій простір свідомо. Зробіть глибокий вдих та видих. Зверніть увагу, як тепло розливається всередині ваших грудей. Та як все ж таки приємно просто дихати, бути обранцем життя, світлим, добрим, красивим творцем своєї реальності. Зробіть глибокий вдих та видих. Вдячність – це акт сили, який дозволяє розширити свою свідомість і побачити те, що приховано. Відчуйте, як ви поступово разом з диханням наповнюєтесь цією силою. Абсолютно біле світло наповнює ваше тіло з кожним подихом.
Як же приємно просто бути, просто дихати тут і зараз, відчувати опору під собою. Кожен момент вашого життя – це подарунок. З вами голос Андріана, і ми починаємо нашу пригоду до місця, яке стане вашим храмом вдячності. Уявіть, що ви стоїте перед великим затишним будинком. Це ваш будинок вдячності, місце ваших відчуттів минулого, теперішнього та майбутнього. Він виглядає саме так, як вам хочеться. Можливо, це старовинний дім із дерев'яними віконцями, чи сучасний будинок із великими скляними дверима. Придивіться до деталей, які кольори, матеріали, як вам пахне навколо, де саме знаходиться цей будинок. Ви відчуваєте спокій, що огортає вас. Ви підходите до дверей, на них висить табличка з написом «Будинок вдячності». Ви кладете руку на дверну ручку, вдихаєте глибоко і заходите всередину. Ви опиняєтеся у вітальні. Це простора, тепла кімната, наповнена світлом, м'які дивани, затишні крісла, великий стіл. Усе тут створено для спілкування і радості. На полицях стоять фотографії людей, які важливі для вас. Родина, друзі, колеги, всі, хто вам близькі.
Можливо, тут є навіть портрети тих, кого вже немає поруч, але хто залишив слід у вашому серці. Ви сідаєте на диван і подумки дякуєте за кожну людину, яка є або була у вашому житті. Згадайте моменти радості, підтримки, сміху, перешкод, які ви долали разом. Відчуйте тепло вдячності, яке наповнює цю кімнату. Ви помічаєте, як вона стає ще більш затишною, коли ви дякуєте. Я залишу вас на хвилину в цій кімнаті і згодом повернуся. Ви переходите до кухні. Тут пахне запашною випічкою та смачними стравами. На столі стоїть кошик фруктів, а на плиті вариться щось запашне. Ви розумієте, що це кімната вашого здоров'я, фізичного, емоційного та ментального. Ви бачите полиці з травами, спеції, які живлять ваше тіло, і чашку чаю, яка нагадує про турботу про себе. Візьміть цю чашечку та надпийте трохи. Відчуйте, як тепло вдячності потрапляє всередину вас, і подякуйте тілу за те, що воно підтримує вас щодня.
Навіть якщо є труднощі чи хвороби, ви дякуєте за силу, яка дозволяє вам рухатися вперед. Ви дякуєте своєму розуму, кмітливості, стресостійкості, які дозволили вам пережити скрутні часи та вийти живою людиною з усіх попередніх ситуацій. Згадайте всі непрості досвіди, пов'язані з вашим здоров'ям, та чим ви можете бути вдячні за них. А я повернуся через хвилину. Ви крокуєте далі по будинку та відкриваєте двері до дитячої кімнати. Це яскравий, радісний простір, наповнений фарбами, іграшками та дитячими малюнками. Ви усвідомлюєте, що це кімната про вашу творчість, мрії та внутрішню дитину. Ви сідаєте на підлогу і згадуєте свої мрії, як дитячі, так і теперішні. Ви дякуєте за свою здатність уявляти, творити, фантазувати, за те, що ви пронесли свої мрії через літа. Ви уявляєте, як ваша внутрішня дитина посміхається і радіє, коли ви дозволяєте собі мріяти та творити без обмежень. Подякуйте цій маленькій дитинці, якою ви колись були, та яка й досі живе всередині вас. Подякуйте за те, що ви проходите разом через це життя. Я залишу вас наодинці ненадовго. Не стримуйтесь, скажіть все, що вам хочеться.
Ви обіймаєтесь на прощання з маленьким собою та йдете далі. Наступна кімната – це кабінет. Тут стоїть стіл з ноутбуком, щоденник та полички з книгами. Для вас кабінет символізує вашу кар'єру, фінанси та особистий розвиток. Ви сідаєте за стіл і подумки дякуєте за можливість працювати, навчатися, заробляти. Ви згадуєте всі-всі свої досягнення, навіть маленькі, тому що не буває маленьких чи великих досягнень. Кожне з них значуще. Кожне з них просуває вас трішки вперед. Ви відчуваєте гордість за себе. Ви пишаєтеся собою. Дякуєте за всі можливості, які вже були, і за ті, що ще попереду. Подумайте про свій шлях хвилинку та подякуйте світу та особисто собі за це. Ви підіймаєтеся з-за стола та виходите до сходів. Дерев'яні сходи ведуть на горище, наповнене старими речами, коробками зі спогадами. Тут зберігається ваше минуле, і радісні моменти, і випробування.
Ви відкриваєте одну з коробок і бачите спогади, які викликають у вас усмішку. Одну за однією ви відкриваєте інші коробки та приймаєте все те, що знаходиться в них. Кожен раз ви відповідаєте собі на питання, які можливості подарував мені цей досвід? За що я вдячний цим ситуаціям? Витратіть хвилинку на розгортання тих коробок, які вам хочеться відкрити. Дякуйте за всі уроки, які вам подарувало життя, за всі труднощі, які зробили вас сильнішим, і за всі щасливі моменти, які зігрівають ваше серце. А я повернусь незабаром. Ви залишаєте останню коробку та нарешті виходите на балкон. Перед вами відкривається простір, горизонт, який символізує ваше майбутнє. Ви відчуваєте легкий вітерець і дивитеся вперед, уявляючи, що вас чекає. З балкону ви бачите поряд вікно у дитячу кімнату, адже ваші мрії теж знаходяться там. Ви спостерігаєте, як з дитячої кімнати вилітають сміливо ваші мрії та нові бажання. Вони формуються на горизонті.
Ви подумки дякуєте за всі можливості, які вже на шляху до вас. Ви уявляєте свої мрії, які поступово проявляються та стають реальністю. І відчуваєте вдячність за те, що майбутнє наповнене світлом і надією. Ви бачите прокладені доріжки до кожної мрії та розумієте, що можете дійти до кожної з них. Насолодіться цим видом ще хвилинку. Стоячи на балконі, ви розумієте, що вам вже треба йти. Неспішно, з вдячністю всередині, ви повертаєтеся до входу в будинок і озираєтеся. Кожна кімната наповнена вашою вдячністю, і ви відчуваєте, як вдячність переповнює вас. Ви відчуваєте, як цей будинок стає частиною вас, місцем вашої сили, куди ви можете повертатися у будь-який час. Ви вдихаєте свіже повітря і несете це відчуття вдячності та віри у світле майбутнє з собою у своє фізичне життя. Зробіть глибокий вдих та видих. Як же приємно просто бути, дихати, відчувати опору під собою і знати, що кожен момент вашого життя – це подарунок. З вами був голос Андріана. Від мого серця до вашого. До зустрічі в нових світах.